Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо говорити про інвестиції у нерухомість. Які взагалі бувають види інвестицій, про які знають усі? Це інвестування у нові проекти будівництва, які потім добудовуються, здаються, і можна заробити саме на зростанні ціни протягом будівництва. Також є популярний варіант – це інвестування у вторинний ринок, тобто купувати квартиру, яка вже готова, і одразу можна отримувати дохід з оренди, тобто зі здачі в оренду таку квартиру. Але є і інші способи, про які ми вирішили сьогодні поговорити. І з нами буде у студії умовній, в онлайн-студії Сергій Раєвський, засновник агенції Rich Home, а також будівельної компанії Style. І чому вирішили взагалі підняти цю тему? Бо на сьогоднішній день у нас, по-перше, менша дохідність саме у проєктах, і тих, які будуються, бо повільно будуються, і на вторинці не такі цікаві, скажімо так, проценти тієї дохідності. А є інші методи, наприклад, як інвестування в землю і будівництво на цій землі будинків, які в подальшому можна також або для себе, або здавати в оренду. Тож, Сергію, я тебе вітаю у нашій умовній студії і передаю тобі слово, можеш, будь ласка, трошки більше розказати про себе.
Добрий день, Андрій, вітаю глядачів каналу. Мене звати Раєвський Сергій, я співзасновник та співвласник двох компаній: агенція нерухомості Rich Home та будівельна компанія Style. Працюю з нерухомістю з 2016 року. Якраз інвестиція – це був перший крок, це була купівля квартир на етапі будівництва для подальшого продажу або оренди. 2018 рік це вже ми оформилися як агенція нерухомості. І в 2023 році ми заснували будівельну компанію Style, де ми пропонуємо будівництво під ключ або інвестування нашим клієнтам.
Зрозумів, Сергію. А таке до тебе питання. От як все-таки людина, яка займається безпосередньо нерухомістю, наскільки ти оцінюєш зараз ризики інвестування в Україну?
Ризики інвестування в нерухомість в Україні, вони насамперед залишилися такі, як вони були і до війни, тобто це або банкрутство компанії, недобудова об'єктів, або, скажімо так, порушення термінів будівництва, коли прописано в контракті один рік, а отримуємо нерухомість за 3 роки. Чому це сталося? Тому що попит різко впав і забудовники не мають наразі, скажімо так, тих темпів продажу нерухомості, які вони мали до війни. Тобто зменшується потік грошей і вповільнюється будівництво. Це насамперед проблема для Києва та передмістя Києва. Якщо порівняно зі Львовом, таких проблем наразі ми не маємо, там ринок працює як майже до війни.
Сергію, а розуміючи ситуацію, які є можливості взагалі знизити ці ризики?
Андрій, це якраз ми підійшли до нашої пропозиції інвестування без ризику, ми її називаємо умовно. Вона складається з того, що людина купує земельну ділянку, ми супроводжуємо цей процес, далі ми будуємо на цій ділянці будинок, і наш інвестор має можливість або здати в оренду цей збудований будинок, або продати і заробити кошти.
Зрозумів, Сергію, я дійсно тебе сьогодні запросив до нас у студію, але теплу ванну я тут не роблю, і в мене є багато таких додаткових запитань, які я хотів би перед тобою поставити сьогодні. Тобто, по-перше, ти от казав про терміни будівництва, які можуть зриватися зараз у великих забудовників. Які саме в тебе терміни, і чи є якісь гарантії того, що вони будуть дотримані? Ну і друге уточнення з приводу от землі, ти сказав, підбору землі вона буде зростати в ціні. Чи на сьогоднішній день ціна ще не є перегрітою? Да? Бо ми розуміємо, що після початку повномасштабної війни саме в тому регіоні, да? Тобто ти ж говориш про Львівську область, як я розумію, там зросли ціни. І чи не є сьогодні вони вже перегрітими, і чи вони не будуть зменшуватись навпаки?
По першому питанню стосовно термінів. Дивись, Андрій, ми не зацікавлені в порушенні термінів, тому що ми отримуємо прибуток, коли ми будуємо. Да? Людина інвестує і фінансує будівництво покроково, і виконана робота, і ми за неї отримали гроші. Не так, як це виконується, наприклад, коли людина інвестує 100%, купуючи взагалі квартиру на старті у забудовника. А по другому питанню стосовно перегрітого ринку, так, тренд такий є, але перед тим, як починати той чи інший проект, або коли ми обираємо земельну ділянку, ми аналізуємо, за скільки ми можемо продати будинок в цій місцевості. Виходячи з реальних угод, ті, що закриваються або нашою агенцією, або агенціями наших партнерів.
Зрозумів. А яку дохідність ти прогнозуєш?
Якщо ми кажемо про дохідність, залежить вона від кейсу, обраного нашим інвестором, нашим клієнтом. Якщо це оренда, то він може розраховувати на 8% в валюті. Якщо ми кажемо про подальший продаж нерухомості, то це від 15% в валюті.
Уточню, тобто 15% ти маєш на увазі за проєкт чи річних?
Так, дохідність ми вимірюємо в річних, тому що від початку будівельних робіт, від отримання документів до продажу будинку це є термін 1 рік.
Зрозумів. А саме як ви здаєте оцей будинок? Тобто це white box, чи це повністю готовий з ремонтом? Які у вас варіанти є?
Комплектація будинку, вона залежить від кейсу, обраного нашим інвестором. Якщо це оренда, то, звісно, він буде мебльований повністю з ремонтом. Якщо це на продаж, він буде пустий, і далі вже опції додаткові ми обираємо з кінцевим покупцем.
Зрозумів. Ну дивись, оці 15% річних, ну, вони виходять річними, да, за проєкт, тобто, як ти кажеш. Тобто це дуже висока насправді дохідність. І мені цікаво, чи в тебе вже були, по-перше, кейси, коли побудували будинок і продали його з такою дохідністю. І по-друге, чи це був будинок якби пустий, чи це був будинок з ремонтом, коли ви його якби передали вашому замовнику?
По крайніх двох об'єктах ми мали 19% дохідність інвестора, і це були будинки без ремонту.
Добре, ну а от зараз мені не зовсім зрозуміло, які саме етапи співпраці з вами. Тобто ти сказав, що це якось ділиться, і ви там поетапно це робите. Можеш, будь ласка, розказати повністю ось весь процес від початку і до завершення?
Як покроково виглядає наша співпраця? Перша – це зустріч і обрання кейсу, тобто ми будуємо на продаж або під оренду. Наступний крок – це підписання двох договорів на пошук земельної ділянки та купівлі і супровід цього процесу, а також будівництво. Коли земельна ділянка придбана, далі ми будуємо, вводимо в експлуатацію і або здаємо, або продаємо будинок. І навіть якщо людина так закохалася в цей об'єкт нерухомості, вона є, скажімо так, є така опція залишити її собі у власність.
Зрозумів. Ну а з якими сумами можна вже розглядати можливість такого інвестування?
Наш інвестор може зайти від 85 тисяч доларів, це буде передмістя Львова, це буде вартість і земельної ділянки, і безпосередньо будівництва. Або 110 тисяч доларів, це буде передмістя Києва. Чому більша сума? Тому що, звісно, земельні ділянки тут вартує дорожче.
Тобто 110 тисяч доларів це виходить включно ділянка і повністю твої, ну, роботи твоєї компанії по будівництву і матеріали, правильно?
Так, 110 – це загальний кошторис будівництва і земельної ділянки, або 85 – це старт для Львівської області.
Добре, а які у вас є варіанти будинків? Можеш розповісти, а ми якраз для глядачів на екран зараз виведемо, як вони виглядають в проєкті, як вже побудовані виглядають.
Розуміючи попит і те, що продається швидко, ми пропонуємо нашим інвесторам будувати 110-130 квадратних метрів, одно- або двоповерхові будинки з трьома або чотирма кімнатами. З якісних матеріалів по фасаду ми обираємо клінкерну цеглу.
Дивись, а таке уточнення, 110, ну, від 110 це ти маєш на увазі без ремонту всередині будинку, а от з якою сумою можна до тебе приходити? Якби, от якщо я, наприклад, хочу будинок і взагалі не приїжджати до Львова, нічого не робити, щоб виїзд дали, потім знайшли орендаря, тобто от під ключ саме з ремонтом і потім з подальшим управлінням цією нерухомістю, скільки, от, яка сума потрібна для цього?
Так, якщо людина обрала кейс під оренду, додається ще ремонт, на таку квадратуру треба розраховувати приблизно 45 тисяч доларів.
Угу. І ти казав 8% річних на оренді, і це вже включно з послугами по управлінню твоєї компанії, чи це без цих послуг? І якщо включно, то яку суму залишає собі компанія за управління?
Звісно, є опція і управління нерухомістю, вона оплачується окремо, це 10% від орендної плати. Тобто дохідність нашого інвестора складає приблизно 8%, якщо це буде додаткова опція управління, Це приблизно 7% в загальному залишку має наш інвестор.
Зрозумів. А в першому випадку, то це ви просто допомагаєте, як добудували будинок, зробили там ремонт, наприклад, допомагаєте його здати, але людина потім самостійно тримає зв'язок з цим орендарем, самостійно після нього заміну знаходить і так далі, правильно?
Так, ти правий, тут ми заселили орендаря і далі спілкування і взаємодія інвестора виключно з орендарем.
Сергію, ну із мого досвіду хочу тебе запитати, саме у забудовників, наприклад, в Києві, в проєктах, які я перевіряв і вони обіцяли здати їх з ремонтом, часто є такий пункт, який ми завжди з інвесторами, ну якби наголошував я інвесторам, що він є дуже ризиковим, і він по факту і виявився ризиковим, бо договори підписувалися до повномасштабної війни, а ремонт робилися після. Саме в тому, що забудовник він вкладає такий пункт, що якби якщо ціни зміняться на матеріали і вони виростуть, то в примусовому порядку необхідно переглянути вартість ремонтних робіт у цьому будинку, да, ну, якби в квартирі в нашому випадку, з інвесторами. І якби виходить, що багато людей вони розраховували на ціну ремонту там $500 квадрат, а в них вийшло набагато більше через саме оцей пункт. Так от розкажи в тебе, як це працює. Якщо я, наприклад, приходжу на моменті саме навіть без ділянки, тобто твоя компанія шукає ділянку, потім якби має відбутися будівництво цього будинку, тобто сума точна для мене встановлюється на етапі того, як ми підписуємо договір і твоя компанія починає будувати, чи вона може бути збільшуватися протягом часу. Я розумію, що там ти казав, і 6 місяців буває, тобто це доволі швидко, але ну, все одно хотілося б дізнатися, саме є ризики у інвестора інфляційні, да, що вартість будівельних матеріалів зросте у період, поки ви будете будувати цей будинок, чи як вже добудується ремонт робити, якщо одразу з ремонтом хоче замовити людина. Тобто, можеш розказати, будь ласка, більше про це ще?
Андрій, ми не переглядаємо договір і кошторис, тому що, ну, по-перше, ми будуємо досить швидко, це загалом 6 місяців на саме будівництво. Якщо навіть ціни зростають, вони здебільшого зростають у гривні, в доларах вони так само залишаються. Якийсь відсоток – це вже наша проблема, тому що ми, наприклад, втрачаємо трохи заробітку, але не змінюємо загальні умови договору для нашого інвестора.
До речі, окремо для інвесторів хочу зазначити, що саме ризики юридичні, вони нікуди не зникають, і земля також може бути проблемною, і ціна в неї може бути гарна. Тому я рекомендую не забувати і про юридичні аспекти, проводити, звісно, перевірку перед інвестуванням в таку землю. Ну і, звісно, залишаю в описі під відео контакт команди Сергія. Будь ласка, зв'язуйтесь, якщо вам цікаве саме інвестування або будівництво для вас будинку. Мені здається, доволі такий, як альтернатива, цікавий варіант. Ну і на сьогодні буду з вами прощатися. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей, друзі. Бувайте!